Про цифрове телебачення в Україні мріють давно. З різних причин про нього більше говорили, ніж впроваджували. Нині це питання державної ваги та національної безпеки. Згідно з міжнародною угодою, Україна зобов'язалася повністю перейти на цифру до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Три роки втрачено. Європейські країни, сусідні країни фактично будуть готові перейти в дві тисячі тринадцятому році, а в дві тисячі п'ятнадцятому році ми можемо опинитися дуже неприємною, дуже некрасивою і дуже бідацькою білою плямою, якщо ми не пройдемо цей процес дуже швидко.
Із компанією-провайдером, яка буде впроваджувати цифрове мовлення, держава визначилася. Тепер потрібно побудувати додаткові телевежі і чотири мультиплекси, які мають забезпечити передачу цифрового сигналу, а населення забезпечити спеціальними пристроями, які б його приймали. У телевізорах нового покоління вони вже вмонтовані, для решти доведеться купувати. Малозабезпеченим громадянам компанія-провайдер і держава обіцяє роздати їх безкоштовно. За оптимістичними прогнозами, вже восени, одночасно із звичним аналоговим мовленням діятиме цифрове.
На телерадіокомпанії ми якби готові перейти до цифрового телебачення, це не проблема, тобто є на сьогоднішній день обладнання. Якість зображення дійсно покращиться набагато, тобто на сьогоднішній день більшої частини людей, якої сьогодні десь пошкодження пов'язані зі снігом або якоюсь, вони взагалі будуть відсутні.
Телеглядачам цифровий сигнал буде безкоштовний, платити будуть лише ефірні телекомпанії. Для них перехід на цифру – це не лише фінансові витрати і переліцензування, але й можливість розширити своє мовлення.
Область розділена на п'ятнадцять так званих секторів, п'ятнадцять передавачів, і це сто відсотків покриття каналом тоді обласної компанії буде область. Один канал займає обласна державна телекомпанія, і три канали, в принципі, буде відведено для тих компаній, які є решта в області. Треба згрупувати. От, скажімо, північ, там у нас група каналів є, група компаній, там Полонія, Славута, Нетішин, Шепетівка, Ізяслав, вони, Теофіполь, Білогір'я, вони згрупуються в іншу команду.
За таким принципом можуть об'єднатися інші райони області, тож з впровадженням цифрового мовлення навіть найвіддаленіші села Хмельниччини зможуть оцінювати роботу автора Юрія Курочки, оператора Івана Мовчана і дізнаватися актуальні новини краю з Подільської панорами.